Також я нагадую, що в нас є мастило для зубців машинок для стрижки trimmerів. Хороший, в принципі, хороший, хороше мастило хорошої якості і необхідна річ. Тобто, звичайно, така пропозиція буде дуже актуальна майстрам, барберам, перукарям, які працюють з інструментами. Тут якраз сто вісімнадцять мілілітрів, якраз, в принципі, порція достатньо для вас, достатня порція. Але також і для дому, тому що будь-який інструмент, навіть саме крутий, ми показуємо, ну, пляшечка як на пробу. Звичайно, з часом вона може закінчуватися. Там навіть бувають моделі, де взагалі половинки цієї пляшечки. З одного боку, так, його, якщо ви там в домашнє використання, то там його там, раз в місяць вам буде достатньо, у вас невелике навантаження. Але тим не менш, рано чи пізно мастило закінчиться, потім десь його постійно шукати. А ви можете взяти ось таку велику порцію, вам його вистачить, воно буде обслуговувати не один пристрій, який у вас буде в подальшому. Тому що ви знаєте, я вам скажу, що навіть хороший професійний інструмент, пляшечка з мастилом досить маленька дається. Тому, звичайно, буде дуже добре, якщо у вас вже буде на запас ось така велика порція. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Ціна питання, тому я вважаю, що це буде хороша вигідна інвестиція, щоб потім воно в подальшому було і ви його не шукали. Тому що я вам скажу, по досвіду, у нас ось фізично, коли був магазин, дуже часто клієнти заходили через одного, там, ну, мастило, мастило, мастило. Всім потрібно було це мастило, а його просто не було де знайти. Тому, нарешті, воно в нас є, готове до замовлень, готове до відправлень. Будь ласка, звертайтесь, двісті п'ятдесят гривень. Замовити можна на сайті trimmer dot in dot ua, як і назва TikTok, заходьте на наш сайт, там вкладка аксесуари, запчастини. Ось і там ви можете замовити. Замовити можна через Instagram, там один з недавніх дописів є про мастило. Instagram, вибачте, Telegram, Viber також є. В описі під відео є телефон на Телеграмі, тому також ми можемо там відповісти, оформити замовлення. Відправляємо швидко, вчасно, тому, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці.